Дякую, що долучаєтесь, дякую, що знайшли для нас час. Ну, я думаю, що дуже важливо, що нам треба повертати обов'язкову військову підготовку для студентів, але ж треба всі ці підводні каміння, мабуть, враховувати. Саме чинності набуде закон з 1 січня вже 2026 року. От наскільки гостро в армії відчувається потреба саме у підготовленому медичному резерві і чи здатна ця реформа оперативно її закрити?
Однозначно ні. Я сподіваюся, що той, хто ініціював ці законопроекти, власне, не мав на меті оперативне закриття, а більш стратегічне і довгострокове, тому що, перше, якщо закон набуває взагалі сили для освітнього процесу з січня 2026 року, означає, що він фактично не охопить навчальний рік 25-26. І лише з 26-27 навчального року можна буде очікувати безпосередньо зміни в навчальних планах в університетах. Це перше. Друге, ми на сьогодні недавно з вами обговорювали про звернення головнокомандуючого Генерального штабу Сирського на рахунок браку бойових медиків. Бойові медики – це люди без медичної освіти з відповідною підготовкою. Тому, якщо ми зараз дивимося на ці зміни, про котрі ми сьогодні з вами говоримо, це про підготовку офіцерського складу з медичною освітою. Це той брак, котрий нам необхідно закрити зараз, якщо ми говоримо на сьогодні. Це є, наприклад, стабпункти, але я сподіваюся, до того часу, до коли випускники з цими зміненими навчальних програм 26-27 року закінчать, у нас точно вже буде перемога і війна закінчиться. Тому виникає питання, кого ми дійсно готуємо. Я думаю, в першу чергу, це дійсно потрібно для всіх військових, тому що це не лише для всіх, перепрошую, медиків, медичних працівників, тому що це не лише є питання війни, це питання є медицини катастроф і всіх будь-яких інших екстрених ситуацій. Це перше і ключове. Друге, це те, що вони будуть обізнані з тим, що відбувається безпосередньо в світовому рівні, світові, скажімо так, стандарти НАТО в тому числі, пов'язані з відповідним реагуванням. І медики дійсно повинні розуміти, тому що якщо ми подивимося стандарти, котрі прописали автори законопроекту, вони фактично використовуються в нашому розумінні медицині катастроф. І тут є питання, наприклад, всіх наших фахівців, котрі працюють в екстреній медичній допомозі. Їм також ці знання будуть досить корисними. Тому насправді, якщо ми говоримо про закриття сьогоднішніх проблем, це точно не стосується їх. І на сьогодні бойових медиків це не теж, скажімо так, не є відповіддю на потреби по бойових медиках. Друге, Це є стратегічно довгострокове для української системи, для збереження життя навіть поза війною, тому що ці знання дійсно будуть потрібні кожному випускнику медичного факультету. Але якщо ми подивимося знову ж таки на документи і те, що там написано, то, наприклад, є питання, чи нам потрібно стільки офіцерського складу. Ми на сьогодні бачимо проблему з мобілізацією, коли в нас є достатньо багато військовослужбовців з рівнем офіцера і різних офіцерських звань, і ми не можемо їх призвати, тому що є брак відповідних посад. Тобто, якщо завтра навіть ми би впровадили цю програму прямо в цей навчальний рік наступний і вже мали би випускників, знову ж таки, це би не закрило потребу бойових медиках, оскільки це офіцерський склад. Тому необхідно розуміти поточні оперативні потреби і проблеми, і стратегічні. Я думаю, що це більше про стратегічні.
То що ж робити? Чому раніше це не зробили? Чому тільки от чекали сьогоднішнього дня?
Зразу скажу, що якщо ми говоримо про 24 університети чи факультети, котрі в Україні готують, є там і приватні, є спеціалізовані університети, це завжди цей напрямок військової медицини підготовки. Це була, скажімо так, аутсорс кафедра, і це забезпечували фахівці з військової, наприклад, медичної академії. Друге, це зроблено було переведення на добровільні засади без обов'язковості достатньо тривалий час назад, і це здійснювали за власні кошти студентів. Тобто це насправді не було запитом від військово-медичної академії, від Міністерства оборони достатньо тривалий час запиту не було. І зараз на сьогодні ми бачимо це реагування відносно недавно зареєстрований законопроект, як уже оцей весняний такий публічний, скажімо так, запит бойових частин про те, що їм бракує в медичній компоненті фахівців і поповнення складу. Тому насправді чому не було? Тому що в Міністерстві оборони, в відповідних підрозділах, котрі є під ним, не було озвучено проблему, стратегічну проблему, стратегічний запит. Бачимо, що це знову ж гасіння пожеж, і я думаю, що навіть ці рішення, котрі ми бачимо, цей законопроект, Кабмін має півроку на підготовку, скажімо так, відповідного порядку, в котрому ми побачимо і зрозуміємо, кого буде стосуватися цей обов'язкова підготовка, якого курсу студентів, чи це будуть випускники теж охоплені, які спеціальності, в якій кількості. Це також все ми отримаємо відповідь ще протягом півроку від Кабміну. Тому насправді, чому ми цього раніше не бачили? Тому що це про стратегічність, котра досить поступово десь деколи ми чуємо від Міністерства оборони. Але про оперативність це точно стосунку немає, на жаль. І на сьогодні це необхідно від Кабміну бачити інші рішення і інші реагування.
Ну і, мабуть, же і вищі навчальні заклади не готові, тому що от закон зобов'язує організувати повноцінну військову підготовку кафедрам, програми, викладачів. Чи є взагалі в медуніверситетах реальний ресурс, аби це зробити якісно? Ну, знову ж таки, тут пишуть про 2026 рік, але це точно більш стратегічна історія, а не оперативна, як ви кажете. Чи не вийде так, що формально систему створять, а от реальних військових навичок студенти так і не отримають?
Маю побоювання, я з вами достатньо маю схожу позицію, але я тут зразу скажу так. Кафедри, дійсно, десь були кафедри з власних штатних працівників, а десь це навчання забезпечували військові медична академія, в тому числі і їхні викладачі. Друге, там дійсно зазначено в поясненій записці автори законопроекту про те, що вони хочуть, щоб 50% навчання було практично орієнтоване. Це означає, що має бути закуплено достатньо багато інвентаря, різноманітного обладнання, симуляційних і інших, скажімо так, не існуючих на сьогодні в українському забезпеченні вузів, обладнанню і приладах. Тому це треба ще закупити. Якщо ми подивимося на прогнозовану фінансові витрати, 17% закладено для Міністерства оборони, щоб вони забезпечили в тому числі на 17% від цього бюджету запланованого. Я вважаю, що це достатньо мало, враховуючи, що мало де в нас на сьогодні кафедри таким забезпечені. Тобто, насправді, від університетів вимагається внести зміни в навчальну програму, внести зміни, скажімо так, в безпосередньо внутрішню документацію. Це не так складно. Складно дійсно з викладацьким складом. Я впевнена, що викладацький склад на сьогодні можна взяти вже з тих, хто має бойовий досвід і може досить багато показати на прикладі, так як ми бачимо на сьогодні, де тактичну медицину викладають і приватні фонди, і приватні курси, і так далі. Тому то з викладацьким складом теж можна вирішити питання, але от цю практичну компоненту, як це, це ж не тільки треба показувати турнікет, там достатньо багато є інших моментів, котрі би треба закупити, і обладнання, і симуляційні певні роботи. Тобто це та річ, котра точно займе час не менше року, якщо ми вже зараз би це почали, а ми ж це почнемо тоді, коли Кабмін хоча б напише більш-менш ясну картину. Але скажу так, що в нас є факультети і університети, котрі мають хоча б часткову підготовку, десь половина, напевно, від всіх мають. Це насправді для них буде менш стресовий такий рівень планка виконання. Для інших це буде фактично з нуля. І велика в нас має бути з вами разом сподівання на те, що військово-медична академія включиться тут на рівні методичному і організаційному.
Ось це ми маємо. Пані Зоряна, так і буде, я сподіваюся. В будь-якому разі це краще, ніж нічого. Але те, що ви говорите, це дійсно більш про стратегію, ніж про оперативність. Я вам дуже дякую. Зоряна Скалецька, міністерка охорони здоров'я 2019-2020 років, керівниця агенції «Право і здоров'я». Я вас знову запрошую до наших етерів, тому що завжди дуже фахово і доцільно. Дуже дякую.